Всім гарного часу доби. Я сьогодні знову з вами. І пам'ятайте вчорашню нашу з вами зустріч, що ви світло для цього світу. І сьогодні горить свічечка навмисно для того, щоб нагадати вам і в пам'яті, в нашому розумі, що ми постійно думали про те, що ми є світло. Отже, ми сьогодні йдемо далі. І сьогодні ми поговоримо про одне дуже таке, знаєте, солоне місце із Писання, де Ісус сказав, що ви сіль землі. Це написано в Матфія, в 5 розділі, в 13 вірші. Я всіх вітаю, хто приєднується, рада бачити і слідкуйте за думкою. І якщо вона вас просто підбадьорює, якщо вона вам надає якогось, знаєте, такого внутрішнього сили, повторюйте, будьте зі мною, і я вірю, що Господь буде працювати з нами весь цей час, поки ми будемо подорожувати і одягати наші коралі на наше намисто. По цьому місцю з Писання, що сказав, що ви сіль землі. Я багато знайшла цікавих, дуже, дуже цікавих речей. Що означає сіль для кожного з нас? Сіль, як і вода, вона дуже важлива. Вона важлива, тому що без солі наш організм не міг би взагалі якби функціонувати і існувати. Це цінний природний елемент, і, як виявляється, ми всі знаємо, господині, що сіль це йде як антибіотик, сіль іде як природній антисептик, і це прекрасний консервант. Без солі жодна господиня не закриває ніякий консервант. Да? Ми знаємо всі, що сіль воно очищає, сіль дає смак, сіль зберігає наші продукти, і навіть сіль використовувалася для лікування. Ще я знайшла таку інформацію, що сіль в давнину називалася білим золотом. Уявіть собі, сіль як біле золото. І наразі в самі кращі, скажімо так, кращих людей свого часу називали сіль землі. І особисто для мене на сьогоднішній день це ті люди, які зараз роблять в наш час свою справу. Це військовослужбовці, це наші захисники, це волонтери, це медики, це капелани, це люди, які люблять, це люди, які допомагають, і це люди, які співчувають. Ви знаєте, ще Ісус в Марка, я знайшла в 9 розділі, він сказав, що сіль – це добра річ. Якщо сіль не солона буде, чим осолониться? Подумайте про це. І майте сіль у собі, майте мир у собі. Ісус просто порівняв, якщо ми маємо мир у собі, ми маємо сіль, ми маємо цю добрість, ми маємо цю любов, ми маємо це співчуття, ми маємо просто все, що нам Господь вклав в наше серце. Тому можу сказати одним просто словом, що сіль – це добро, сіль – це любов, сіль – це віра, сіль – це милосердя.
Сіль – це милосердя. І сьогодні наше ключове місце з Писання – це Матфія, 5 розділі. Ісус сказав, і хто слідкує за мною, можете одразу відкрити 13 розділ, і ми читаємо: «Ви сіль землі. Але якщо сіль втратить солоність, то чим повернути її на смак? Воно вже не придатне ні до чого, хіба що викинути її на вулицю, щоб топтали люди». І сьогодні той час, коли наш Небесний Отець говорить, а ми з вами погоджуємося. Якщо ти зараз дивишся мене, просто скажи: «Я сіль землі». Ми з вами є сіль землі. Ми присоляємо цю землю, ми входимо в життя людей, ми маємо спілкування, і ми з вами світло, і ми з вами сіль. Отже, сьогодні ще одна корала до нашого намиста «Я сіль землі». Тому я благословляю вас цим словом. Я хочу сказати, що ви сіль, ви є добро, ви є любов, ви є милосердя. І Господь хоче, щоб ми збагачувалися в цьому місці з Писання ще більше і більше. І ще я собі занотувала ще один переклад, він дуже гарно звучить. Тільки послухайте. Ісус сказав: «Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її?» Якщо сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Я благословляю вас, щоб ви були тією сіллю, щоб ви не втратили своєї сили, щоб ви не втратили тієї Божої любові, щоб ви не втратили те, що Тато приготував для кожного з вас. Благословляю! Світіть, як це світло, тому що ви пам'ятаєте, що ви світло для цього світу, і будьте сіллю, присоляйте всюди, куди ви приходите. Я вас всіх благословляю, ваші сім'ї, і до наступного зустрічі. Па-па!